Доброго ранку, малята, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дітки, сьогодні продовжуємо нашу розмову про одяг та взуття. Щоранку, коли ми прокидаємося, то починаємо одягатися. Щодня ми ходимо на прогулянку і теж одягаємося. А навіщо нам потрібен одяг? Одяг захищає нас від холоду та спеки. Ви, звичайно, знаєте, що на зміну одній порі року приходить інша. Після осені зима, а після зими приходить весна, потім літо. Ви звернули увагу на те, що зі зміною пір року змінюється одяг та взуття? Малята, для вас завдання – визначте, який одяг і взуття для якої пори року. Осінь позначимо листочком, зиму сніжинкою, а літо сонечком. Малята, назвіть осінні речі, зимові та літні. Наприклад, осінні речі – плащ, куртка, кросівки, гумові чоботи. А тепер ми з вами подивимося ще на одну картинку і поміркуємо, як можна назвати групу предметів одним словом. В першій картинці ми бачимо шапку, капелюх, панаму, кепку. Це все те, що ми одягаємо на голову. Значить, це головні убори. На наступному малюнку що ми бачимо? Так, капці, босоніжки, туфлі, чоботи. Це ми все взуваємо, тому і називаються ці предмети взуття. Зверніть увагу на наступний малюнок. Тут майки, трусики. Одним словом, це ми називаємо білизна. Що ми бачимо на наступному малюнку? Так, плащ, пальто, куртка, шуба. Все це, дітки, ми можемо назвати верхній одяг. Для того, щоб одяг та взуття нам довше служили, що, малята, треба робити? Так, за ними треба доглядати та дбати. Дітки, допоможіть мені скласти речення. Я почну, а ви закінчите. Якщо одяг забруднився, його слід, так, випрати або почистити. Готуючись до сну, одяг необхідно зняти і охайно, вірно, скласти або повісити. Якщо одяг зім'явся, його слід, так, попрасувати. Якщо взуття забруднилося, його слід, Вірно, помити та почистити. Якщо одяг порвався, його слід зашити. Якщо одяг вже малий і потрібен новий, його слід, так, купити. Дітки, ми сьогодні з вами чудово попрацювали. Ви великі молодці. До побачення, мої любі друзі!